Меморіальну дошку пам'яті видатного українського художника та педагога Андроника Лазарчука відкрили на фасаді Свято-Троїцької церкви. Як свідчать документи, саме у цьому храмі четвертого січня тисяча вісімсот сімдесятого року і був охрещений видатний уродженець Уховецька.
Храм є в центральній частині села. Кожен, хто буде приїжджати, зможе зупинитись і з напису цього дізнатися, що з Уховецька походить художник Андроник Лазарчук, який, як нам казує історія, навчаючись у Почаєві, брав участь у розписах печерного храму Іова Почаївського і Свято-Троїцького собору, розписував ікони Хрещення Русі, життя та страждання Ісуса Христа, Дух Святий Господь Саваоф.
Автор меморіальної дошки – рівненський скульптор Леонід Гринбокій. Фінансову підтримку для її виготовлення церковній громаді надав благодійний фонд Івана Омелянюка «Майбутня Волинь Україна». Андроник Лазарчук був митцем глибоко національним, закоханим у свій край та його людей.
Він прожив тут неповних десять років, але надзвичайно любив свій рідний край. Повертався сюди, ходив на етюди, і звідти писались неймовірні картини. Ходив цими стежинами, ходив дорогами міста Ковеля. І звідти, як згадують діти, повертався дуже натхненним і писав свої полотна.
Священники Ковельського районного деканату Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату відслужили панахиду за упокій душі Андроника Лазарчука. Про життя та творчість видатного художника, педагога та культурного діяча говорили і учасники літературно-мистецької години у місцевій школі. Вже багато років у ній діє історичний музей, де чільне місце відводиться експозиції пам'яті Андроника Лазарчука.
Долучалися і школярі, тобто учні нашої школи, і вчителі. Можна сказати, це власними силами створено. Копії документів і, звичайно, що репродукції картин, адже ну, от вони виконані вже майже як оригінали.
В Уховецьку та в сусідніх селах проживає чимало родичів Андроника Лазарчука по лінії його старшого брата Степана, праправнуча та племінниця художника Мирослава Чирук, яка й сама творить чудові картини вишивки, серйозно досліджує багатий родовід Лазарчуків.
Серйозно почала займатися після того, як Степан Івахів оголосив конкурс на дослідження свого роду, і ми почали досліджувати з однією ученицею з одинадцятого класу, також вона з моєї родини. А потім почалося, ми почали питати людей. Багато нам допомагала Ольга Халченкова-Боброва, вона так само паралельно вела свій родовід. Багато людей знають, що вони з роду Лазарчуків, і вони нам допомагали, дати називали, фотографії передавали. Це робота всього роду. Я упорядник швидше.
Уже багато років земляки художника мріють і про окремий музей Андроника Лазарчука, аби споглядати його картини, які нині зберігаються у фондах Волинського краєзнавчого музею, не в ряди годи, а повсякдень.